Всім вітання! Огляд мундштука "Делікат". Такий довгий варіант, хто полюбляє. 20 см довжина. Складається із двох матеріалів. Перше — це дерево світле, легкий слой лаку для довговічності. І далі пластик. Щоб зручніше було чистити, можна його розібрати на дві частини. Для цього треба трохи прокрутити, і він легко від'єднується. Тут підійдуть йоржики для чистки, вони є в нас у продажу. І так само можна зібрати назад, трохи прокрутити. Тобто не треба шляхом натискання намагатись його відкрити, тому що просто зламається внутрішня частина. Підходить на звичайні сигарети стандартні. Перевіримо посадку. Вона там надійно зафіксована всередині. З сигаретою всі 30 см у нас виходить. Хто полюбляє естетику або ж на тематичні вечірки добре підійде. Такий варіант від українського виробника, який достатньо довго буде слугувати.